Каліфорнія планує вийти з складу Сполучених Штатів Америки. Ідея під назвою "Calexit" вже набирає популярності. Що може піти не так, коли штат з однією з найсильніших економік на планеті прагне до незалежності? Розглянемо це детальніше. Каліфорнія стала тридцять першим штатом Сполучених Штатів в тисяча вісімсот п'ятдесятому році після американо-мексиканської війни. Ось вам цікавий факт. Каліфорнія була частиною території, яку Сполучені Штати отримали за Гваделупським договором. Це земля між Орегоном на півночі і Мексикою на півдні. Кожен має свій унікальний стиль життя, і Каліфорнія не виняток. Каліфорнія має економіку, яка входить до п'ятірки найбільших у світі. Уявіть собі, ця економіка більша за економіки таких країн, як Велика Британія чи Індія. І все завдяки Кремнієвій долині, яка є домом для таких гігантів, як Google, Apple і Facebook. Каліфорнія не просто штат, це місце, де створюються технології, що змінюють світ. Але не тільки економіка робить Каліфорнію особливою. За розмірами штат займає третє місце в Сполучених Штатах. Після Аляски та Техасу чотириста двадцять чотири тисячі квадратних кілометрів простору. Тут є все – гори, океан, пустелі, що ще можна бажати? Цікаво, що до приходу європейців на території Каліфорнії проживало близько сімдесяти різних індіанських народностей, таких як Юрок, Мівок і Чумаш. У них були свої унікальні мови та традиції. Сьогодні ці народи зберігають свою культуру і продовжують бути важливою частиною спадщини цього регіону. А знаєте, що в Ліверморі є лампа, яка горить вже понад сто років? Вона не згасла навіть під час двох світових воєн і численних відключень електрики. Вона навіть потрапила до книги рекордів Гіннеса. Це ж справжнє чудо, чи не так? У національному парку Редвуд можна знайти дерево, яке називається Гіперіон. Це найвище дерево на землі, висота якого становить сто п'ятнадцять цілих дев'яносто дві сотих метра. Це майже тридцять вісім поверхів. І, до речі, його точне місце знаходження тримають у таємниці, щоб захистити дерево від масового потоку туристів. Чому? Бо це дуже важливо. І хто б міг подумати, що сам Арнольд Шварценеггер був губернатором Каліфорнії? І він навіть не отримував заробітну плату під час свого губернаторства. Його мета була не фінансова вигода, а служба людям. Арнольд Шварценеггер став частиною унікальної культури штату.
Каліфорнія – це не тільки пляжі та великі міста, але й вулкани. Лассен Пік і Маунт Шаста – активні вулкани, і хоча виверження стали рідкісними, вчені попереджають, що нові можуть статися в майбутньому. А тепер поговоримо про Голлівуд. Це місце, де народжуються легенди і навіть вулиці усіяні зірками. Голлівудський бульвар, а це не просто вулиця. Тут усе – від фільмів до культурних трендів. І це важлива частина культурної ідентичності штату. Не можна забути й про національні парки. Каліфорнія має цілу колекцію таких, включаючи знамениті Йосеміті, Секвою і Долину смерті. Ці природні оазиси не тільки захоплюють дух, але й є місцями для туризму та відпочинку. Не можна не згадати й знаменитий міст Золоті Ворота, одну з найбільш впізнаваних архітектурних споруд у світі. Цей міст став справжнім символом штату і його відкритості до світу. Чи не так? А тепер до найцікавішого. Ідея Calexit від Каліфорнія плюс Exit з'явилася ще в дві тисячі шістнадцятому році, після того, як Дональд Трамп виграв президентські вибори, а багато каліфорнійців не погоджувалися з результатами.
Вони почали обговорювати можливість виходу з Сполучених Штатів.
Але чи реально це здійснити? Це не перша спроба відокремлення.
В історії Сполучених Штатів вже були спроби розділити державу на менші частини. Але жодна з них не мала такого серйозного економічного потенціалу. Однак для Каліфорнії питання не лише в політичних розбіжностях, це також питання незалежності в економічному, культурному і навіть соціальному контекстах.
Але чи готові інші штати підтримати відокремлення Каліфорнії? Це питання лишається відкритим.
Сполучені Штати – унітарна держава.
І будь-які спроби відокремлення ставлять під загрозу її цілісність. Тому навіть при наявності великої економічної потужності Каліфорнії це питання не таке просте. Ідея Calexit має своїх прихильників і критиків. Одні вважають, що Каліфорнія могла би процвітати як незалежна держава, інші ж наголошують, що це може призвести до серйозних економічних і політичних проблем. Що ж, все тільки починається. Але в цій історії важливо одне – питання незалежності не лише політичне, а й культурне. Каліфорнія – це місце, де народжуються нові тренди, технології і навіть рухи за права людини. Це місце для найсміливіших експериментів. Як це вплине на майбутнє?